Вітаю, друзі! Сьогодні в нас піца. Одне яйце, столова ложка цукру, дрібка солі. Добре все розколотили. 200 мл тепленького молочка. Додаємо сюди пачечку дріжджів. Просіюємо 1 стакан борошна. Перемішали, залишаємо на 15 хвилин здружуватись наші інгредієнти. Додаємо 50 мл олії, просіюємо іще 1 стакан борошна. Замішуємо тісто спочатку ложкою, потім руками. Залишаємо хвилинок на 40-50 підходити тісто. Коли буде готове, змазуємо нашу форму олією і розкачуємо тісто. Тісто дуже м'яке, до рук не липне, просто чудове. Зверху ваш улюблений кетчуп розмазуємо по всьому тісту. Я додам варену ковбасу. Можна додати гриби, оливки, помідори, все, що ви забажаєте. Затираємо зверху твердим сиром, робимо сіточку з майонезу. 180 градусів 30 хвилин. Бажаю вам гарного вечора, смачного чаювання, гарного настрою.